Привіт, друзі! Цього року наші надійні партнери і спонсори, школа Marienhöhe в Німеччині, святкують свій сторічний ювілей. У новому випуску подкасту Радіо Living Word ми поспілкувалися з дітьми та вчителями, які мали унікальну можливість відвідати цю школу. Ми підготували для них кілька запитань, щоб дізнатися більше про їхні враження, відкриття та те, як ця поїздка вплинула на них особисто. Запрошуємо вас послухати, буде щиро, цікаво і надихаюче.
Привіт, Марго.
Привіт, Еммануїла.
Привіт!
Ми сьогодні маємо декілька запитань у цьому святковому конверті. І я, певно, почну з твого дозволу. Коли і за яких обставин ви відвідали школу Marienhöhe в Дармштадті? Ну, я, напевно, поділюся своїми спогадами, коли і за яких обставин це сталося. Я згадую, це був 2017-2018 навчальний рік, він ось-ось мав розпочатися, це був період ще літніх канікул. І в цей момент я дізналася про таку новину. Мені додали навантаження німецької мови, чого я зовсім не очікувала і не особливо мріяла про це. Але так сталося, і я розуміла, що я мушу чимось здивувати своїх учнів, якимось чином зробити максимум від мене залежний, щоб у них було бажання вчити німецьку мову. І, чесно кажучи, перша думка прийшла на фоні якихось емоцій, і я сказала так: ну добре, якщо я не можу бути крутою вчителькою німецької мови, то я хоча б дітей повезу в Німеччину. І це був якийсь такий напівжарт, або, напевно, з мого боку це був такий відчай і жарт одночасно. Але мені дуже повезло, бо в той час біля мене була особлива людина, яка сьогодні зі мною в цій студії чарівній. І вона сказала дуже просто, чому би і ні?
Ну, насправді ця людина то ще той авантюрист. І на всі авантюрні штуки вона каже, чому би ні.
Так, але я тоді дуже-дуже сильно здивувалась і подумала, дійсно, а чого би і ні? І ми почали спільно шукати можливість, як би дітям показати Німеччину, щоб вони зрозуміли, для чого їм вивчати німецьку мову. І якось так Бог скерував обставини, що знайшлась людина, яка допомогла нам вийти на потрібну школу, на потрібних контактних осіб. І ми написали листа в школу Marienhöhe і отримали відповідь: так, ми вас чекаємо. І тут ми почали готуватися.
Понеслись.
Так, ми почали готувати і батьків, і дітей. Мало хто в це вірив спочатку, думали, що це чергова наша з тобою crazy ідея.
Так і було.
Але так, і ми теж десь, напевно, до середини ось цього процесу думали, що це щось з сфери наших crazy ідей. І не факт, що це станеться, але ми рухались, рухались, не зупинялись, ми готувались, ми готували цілу програму, тому що виявилось, пам'ятаєш, ми тоді дізналися, що якось так співпали всі зірки.
Угу, співпали.
Так, що насправді цей рік, 17-18 рік, навчальний, це був рік німецької мови в Україні і української мови в Німеччині. І тут, коли ми це з тобою дізналися, ми подумали, ну, як нам не повести дітей цього року в такий особливий рік до Німеччини.
Та, мушу додати про те, що я до німецької мови, культури і взагалі до Німеччини як такої маю, мабуть, найменше відношення. І мала на той момент, але всяку crazy ідею я була готова і готова досі підтримувати. От. А об'єднало нас тоді, насправді, те, що ми горіли любов'ю до дітей, бажанням показати їм, щось подарувати їм, побачити самим і якось через круте і класне часопроведення досягнути якогось успіху. Ну, я взагалі живу за принципом «нічого не буває просто так», і отут, власне, нічого не було просто так. І те, що це виявилося, так, нечайно виявилося, що це був рік німецької мови в Україні і української в Німеччині, про те, що ми були класними керівниками двох старших класів, про те, що ті класи насправді класно між собою дружили, колігували, спілкувалися і проводили багато часу разом, як і ми з тобою, так?
Угу. Угу.
Тобто не було нічого просто так, насправді це ми розуміємо сьогодні, і тоді наша та crazy ідея переросла в щось глобальне, що триває до сьогодні, і я дуже сподіваюся, буде тривати надалі.
Так, це була дійсно благословенна подорож і візит, особливий візит в школу Marienhöhe, який насправді є незабутнім.
Ну, ще варто додати про назву самого проекту, та, що він називався «Кроки дружби», і недаремно, тому що насправді дружба була таким фундаментальним не тільки під час тієї поїздки, але й зараз, коли в таких важких обставинах, та, ті кроки дружби допомагають нам по сьогодення, і ті друзі, яких ми собі знайшли тоді в представництві школи Marienhöhe, насправді сьогодні є дуже Крутим плечем, дружнім плечем.
Угу. Угу. Да, у цей непростий час це дійсно такий прояв справжньої дружби.
І ми щиро дякуємо за такий дружби. Угу.
Угу.
Це самі приємні спогади. Це був серпень, кінець навіть серпня. Спекотний тоді такий був час.
Так.
І ми відвідали Дармштадт, Marienhöhe з нашими учнями «Живого слова». Я була як в якості медичної сестри.
Так, я пам'ятаю, що ми трошки довго стояли на кордоні і трошки переживали за дітей, тому що така жара, але добре, що всюди працювали кондюки, тому ми добре доїхали, вчасно доїхали, нас дочекалися, бо ми приїхали серед ночі, але нас чекали
Ти? Ми запізнилися, правда, досить запізнилися, але на години 3, але нас все ж таки зустріли і розселили.
так на години десь 3, може. Так. Угу. Так, це було найважливіше, ми тоді просто вже лягли <laughs> і були раді, що ми доїхали. Угу. Це дуже було класно.
Я думаю, що обставини були такі, що коли ми були там в 8-9 класі, у нас дуже багато було різних вистав, які ми робили. Тобто ми там ляльками робили виставу, інколи просто Поліану грали виставу і на іноземній мові. Також до нас дуже часто приїжджають іноземці, і я думаю, що воно якось так вийшло, що там були якраз якісь директори чи ще щось з тої школи, вони побачили нас і такі нас запросили туди.
Да, взагалі в нас було таке, що в нашій школі дуже багато всього організовувалося і зараз організовується. Да, ми брали участь в різних виставах, ми були такі прям задіяні, задіяні. І то вже був 9 клас, такий випускний, і Яна Резнікова, наша вчителька англійської та німецької мови, а також педагог-організатор «Живе слово», разом із вчителькою образотворчого мистецтва Мартою Широн придумали нам таку пригоду поїхати до Німеччини, до такої самої адвентистської школи, як у нас, тільки то за кордоном. Але з програмою, з якимось таким підготовленим, для того, щоб ми обмінювалися культурами. А ще був один момент, чого ми поїхали, бо в той рік був якби рік німецької мови в Україні та рік української мови в Німеччині. І це якось так співпало, що ми підготували програму, це був ляльковий театр, це були пісні, це були записані сценки німецька та українська родина, ми там виступали, грали ролі та всяке різне.
Ага, до речі, да-да-да. Це воно так якраз співпало, да, і та.
І ото ми таке підготували, поїхали туди, показалися. От щось таке.
Да, це правда, да, було таке.
І от як на випускний ми придумали таку поїздку, і ото...
Ну, да, що ми насправді ще під час цієї поїздки дуже сильно подружилися з всіма, і ми просто дуже класно насправді зіграли.
Да.
Я думаю, там всім сподобалось. І може там ті, хто ще з тих часів, може пам'ятає цей момент, цю виставу.
Та. Тобто обставини були такі, що
Просто співпали між собою, та.
і співпала така подія, і хотіли поїхати в гості, обмінятися культурами, тим більше дві школи, адвентистські, церковні.
Да.
Ну, це класно, це дуже хороший experience, щоб ми побачили один одного.
Дуже класно було, так. Да.
Ось так.
Це було в 2023 році під час літніх канікул. Це була наша шкільна подорож.
Да, я пам'ятаю, тоді була війна якраз, ми були дуже сильно втомлені через часті тривоги, треба було спускатися до укриття, і ми якраз могли нарешті вже відпочити, трошки побачити новий світ, нарешті побачити літаки над своїми головами, але хороші літаки, не погані літаки.
Ну, наскільки я пам'ятаю, це було 2 роки тому.
2 роки тому вроді.
Щоб так розвіятись від війни, ми трошки поїхали за кордон, та.
Та, ми ж так змучились, чесно, від тривоги, від цього всього. І нас вирішили повезти на такий відпочинок. Ми їздили, я пам'ятаю, перший раз ніби з класом, потім їздили слідопити, а потім їздили ми ще раз з класом, чи ми тільки один раз були з класом?
Ми з класом один раз були і зі слідопитами.
А, так, раз з класом, раз з слідопитами, та.
2 роки з класом і 3 роки назад з слідопитами.
Та, найперше з слідопитами, а потім з класом, та.
Так.
І показували поляну.
Ну, що найбільше сподобалось самій школі? Тобі?
Що найбільше сподобалося? Ну, все сподобалося, та. Взагалі для мене це було щось таке неймовірне, бо мені тоді було 15 років, я була вперше за кордоном і вперше в такій школі за кордоном. Тобто, ясне діло, я тут навчалася, і тут в Україні ця школа була, і мені це було знайомо, але це зовсім інше, коли воно в іншій країні, це ж інша культура, а тим більше школі більше років, як нашій, там на ціле століття рахуй, і воно зовсім по-інакшому працює, набагато все якось грандіозніше.
Ну, да.
І для мене це було щось таке вау, і так багато корпусів, там і спортзали, і цілі майданчики, а в нас вже невеличка територія, в нас невеличкі класи, і для нас то було щось таке ого, клас! І столова, їдальня, і їжа дуже смачна, і люди такі класні, тому що А ще, що мені сподобалося, те, що для кожного учня була своя точка Wi-Fi. Тобто,
Да, до речі, да, було такі моменти.
та, що ми ходили, нам спеціально дали наш індивідуальний пароль, щоб ми підключилися.
Ну, це, до речі, щось було нове, це щось таке.
Це щось таке круте, та.
Да, це прям був для нас інший рівень. І, до речі, погоджуюсь з тобою.
Та.
Наприклад, я би ще додав, що мені там ще сподобалось то, що там ще було як такі гуртожитки біля школи. Тобто і це, і там ще біля того гуртожитка ще був цей ліс, і це кожен ранок просипатися і чути це свіже повітря.
О, та.
Оце от таке от воно раз дуже класне. Ну і загалом, да, масштаби, це прям було щось неочікувано, коли я там був, я таке враження, що це, не знаю, це нібито якийсь, не то, що прям школа, а якийсь прям огромний університет, який, типу, дуже-дуже багато розділень.
Та, такий потужний навчальний заклад, таке щось вау.
Та. І, відповідно, там дійсно було щось таке прям, загалом сама атмосфера, та з нас, да, теж так уютненько, а там прям, типу, так заходиш, там все так все чітко продумано, так, щоб було так практично і якісно, і, да, неочікувано, то, що воно аж може бути прям так. І це якраз був перший загалом досвід в мене в житті, коли, типу, прям за кордоном в школі. Тобто я ще був за кордоном, а прям в школі я ще не бував, і прям ще на цілий тиждень, то це теж було таке прям.
Коли ми ж не просто були як туристи, а й теж як учні, як учасники навчального процесу, бо ми ж не тільки приїхали там в гості показати виставу, ми ще по школах, на уроках ходили.
А як учні. Да. Та, ми ще ходили по школах, вивчали, та.
Особисто я була на уроці німецької мови, фізкультури, англійської мови, на уроці образотворчого мистецтва і ще, здається, якісь були уроки. Тобто кожного дня ми ходили на якісь уроки.
Та.
Було класно.
Да, насправді було таке. І то я прям згадую фізкультуру, оце коли ми грали там вибивали, оце прям було дуже весело. І загалом масштаб залу теж був непривичний, тому що у нас долі зал був такий дуже-дуже такий маленький, типу, і дуже низький, а там просто все таке огромне, там і ехо, і просто і дуже багато кількість людей, у нас зазвичай в класах було дуже мало.
Та, в нас менший зал. Угу.
І відповідно, і просто оце все, і це так прям класно було.
Потужно, так. І класно, що територія, на якій є і церква, і корпуси школи, тут і гуртожитки, тобто такий якийсь класний суцільний комплекс, на якому все зручно організовано. Ну, для мене це щось таке вау, дуже круто. Що ще сподобалося, треба згадати.
Ну, насправді я ще би доповнив стосовно іменно кухні, іменно обідньої, там ранкової і так далі.
Угу.
Тож там фактично ти сам вибираєш, що хочеш їсти. Там ж тоді можна було, типу, знаєш, приходити сам, там сирочки, там соєві.
Та нам... Це ж нам зробили подарунок, директор, адміністрація, як гостям, вирішили, що для гостей буде безкоштовна їжа.
Да,
Ми дуже за це вдячні, бо це було дуже класно.
да. <laughs> Це було класно, я навіть пригадую, що, типу, багато хто просто прям там чуть не радівся, прям набагато, знаєш.
Ну, такі всі, да.
<laughs> Да, було таке.
Та багато всього можна згадувати і взагалі, що не згадаємо, і те, яке до нас було відношення, про те, що зустріли, да,
Да. Да, достатньо дуже все класно було і все так чітко проплановано було.
проплановано, та і всі були задоволені.
І насправді нам дали прям повну свободу, як то кажуть.
Та,
Ми то не то, що нас там якісь так тримали, а просто чітко кажуть: ну, фактично, ви можете робити все, що хочете. І ходіть на любі уроки, просто, ну, просто домовились таборі.
порядок мав би бути, але нам дали таке якесь свободу дій для того, щоб ми себе відчули як учнями, та так файно.
Відчули, типу, як учням, і це достатньо класно.
Ще сподобалося те, що була, мені здається, як ціла година такого ранкового спілкування, коли у церкві з молитовним натхненням, з проповіддю невеличкою, здається, от таке було.
О, до речі, да. Угу.
Бо у нас в школі теж такий момент був, просто в нас
Да, а зазвичай на початку десь, напевно, 20 хвилин, та.
20 хвилин до початку уроку.
А там прям цілу годину часу ми завжди приходили, збиралися, там було і то вся школа, і там просто зал весь, типу, набитий школу, і це так просто неочікувано було, щоб аж наскільки багато людей, пам'ятаєш, там прям аж тако, типу, здається, що це, ну, що там більше там 1500 учнів ніби сиділи.
Угу. Вся школа, і це дуже круто. Та. Ну, там багато учнів.
Да, там дуже.
Я, якщо чесно, не знаю, ну просто багато учнів, та.
Да, просто багато, і це, і сам просто об'єм того всього, і це було прям класно.
Так, і коли розумієш, що така школа і таке класне, така ціла година для молитви, це дуже заряджає потім весь день якийсь такий натхненний. Ну, це класно, це дуже хороша особливість, добре, що таке виділено, тому що це важливо, це цінності, це...
Да, я з тобою погоджуюсь. Да, це правда.
Я скажу спочатку за саме містечко, в яке ми в'їхали. Це було чудове містечко з гарним краєвидом, гарними ландшафтами, поєднанням старого корпусу, нового корпусу, з сучасною церквою, де ми збиралися і проводили богослужіння і наші зібрання. Але найбільше, що мене особисто вразило, дорослу жінку. Ми поїхали в час, коли в нас була війна, і є ще, на жаль, продовжується. І ми відчули велике тепло, опіку, особливо від капелана і пастора Радована. Як він нас зустрів, як він за нас піклувався, за ті всі подорожі, екскурсії. А особливо я за можливість відчути себе дитиною. Знаєте, в якому плані? Мені дали кишенькові гроші <laughs> на морозиво.
Так, це було класно.
Це так, Радован всім роздавав кошти, щоб ми себе вільно почували. І ми дуже вдячні за це. І ці спогади ніколи не пропадуть з нашої пам'яті.
Угу. Я ще також оцінила розміри, тобто простір, який був, тому що ми привикли, що у нас акуратненько, одне біля одного стоїть. Тобто в нас теж так, і все.
Кілька метрів пройшовся, один корпус, другий.
Угу, так, а там один корпус, потім треба пройтися, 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 другий корпус, а там ще стадіон був зверху.
Нагуляти апетит до сніданку, до обіду, правда? <laughs> Або протрясти їжу, коли повертались.
Та, це якраз було круто. Та і те, як церква в них така функціональна, там рухаються дах, стіни. Ну, це для мене трошки і шок був, і таке приємне здивування, як це можна придумати гарно, функціонально, і щоб воно все працювало. І так, звичайно, вразила ця гостинність, з якою нас прийняли. Завжди перепитувалися, чи нам всього достатньо, чи може нам ще щось, а може таке вам принести, може таке вам принести. А теж от навіть вода, що от ми випивали пляшечку води, ми вертаємо на місце пусту пляшечку, тому що її потім назад відправляють в завод і нам привозять нову воду. Тобто навіть оці такі моменти, що там все так було красиво організовано.
Було не просто багато, а навіть надлишок був.
Так. Ну, але це головне, що діти були задоволені.
Та щасливі.
І... Угу.
Все було чудово.
Так, і навіть зараз згадуємо все з посмішкою, як це гарно було.
Ніби повертаємося думками в той час.
Перше, що мене вразило, напевно, неправильно сказати в школі, того, що це не школа, це цілий комплекс, це цілий міні-світ, планета. Це таке місце, коли ти попадаєш, і це таке як окреме містечко з окремим життям, де є крихітки, які бігають у дитячому садку, де є працівники, де є адміністрація, де є учні, вчителі. І це все такий єдиний організм. І от, напевно, коли я потрапила туди, для мене це було вау-враження від такого отого ком'юніті, яке влаштувалося, де люди живуть, спілкуються, вчаться, творять, можливо, порушують правила, про які писалося на перших чи на останніх сторінках щоденника, які не можна порушувати. Це теж такі цікаві історії, які, ну, от просто реально створювали вау-ефект. І коли ти потрапляєш туди, ти забуваєш про те, що існує десь ще щось, якийсь інший світ. І ти насправді повністю поринаєш в ту атмосферу, а потім виявляється, що це школа. Що це просто є навчальні предмети, є там для когось це робота, але це більше, ніж просто предмети і робота, це, ну, насправді повне життя. Це десь для мене так.
Угу. Так, я погоджуюсь з тобою, бо подібне враження було і в мене від того, як круто все було організовано там, як гармонійно це все поєднувалось. І одним з таких моментів, який мене найбільше вразив, це були ранкові зустрічі, які були там організовані для студентів, але мене вразило те, що вони були організовані самими ж студентами, самими ж учнями старших класів.
Коли вони кожного ранку своєю командою організовували і певне прославлення, в них був спів, в них була молитва, в них були якісь цікаві сценки на духовні теми. І насправді виглядало, що вони дуже горять цим служінням, і їх ніхто не змушує до цього. Це виглядало дуже потужно і хотілося прям наслідувати їхній приклад, запалювати своїх учнів, теж робити подібне. Ну і зрештою ми так і зробили, коли повернулися, почали делегувати і доручати проводити якісь наші зустрічі ранкового натхнення саме учням старших класів.
Та, то реально був дуже класний досвід, і що варто замітити про їхній тайм-менеджмент, <laughs> про те, наскільки все було чітко, вони не сиділи і не дивились на годинник, але це насправді, це, напевно, десь в культурі, в ментальності було, але чого нам насправді варто перейняти, ну, десь ми трохи перейняли, і це дуже такий крутий skill, що от насправді якась година і оп, служіння почалося.
Угу.
Нема такого, що хтось там десь, звідкись, кудись добігає, долітає, передзвонює, а воно насправді і якось так це дуже гармонійно відбувалось, насправді без якихось примусів, без косих поглядів, без якихось зайвих навантажень, ну це насправді так, це варто поваги.
Добігає. Угу. Угу. Так. Я ще пригадала один момент, який теж дуже так мені запав в серце, коли була якась чергова зустріч, де ми намагалися об'єднати учнів школи в Німеччині, наших учнів, щоб в них було більше комунікації. І мені дуже сподобалась ініціатива директора школи Крістіана Ноака, коли він зібрав наших учнів, посадив їх на сходинки, пам'ятаєш, там перед цим головним корпусом, там така в них локація, де вони часом зустрічаються, і просто так ми сиділи, спілкувалися, але мене дуже вразила його промова. Він тоді розповідав, це був от в нас 18-й рік, так, але він таку особливу увагу приділив питанню війни в Україні. Він згадував про історію Німеччини, він згадував про темні сторінки цієї історії. Зрештою, він сам є доктор історичних наук, так, викладач історії, але він це так тоді цікаво подав учням-студентам, мене це дуже зворушило, наскільки він, німець, так, говорив про ті не найприємніші речі, які відбулися в історії, так, але з таким фокусом на розуміння, на призму, власне, Божого Слова на ці питання, дуже серйозні питання. Це теж так було дуже-дуже зворушливо.
Та, то були серйозні і важкі речі, сказані просто, доступно і, напевно, знову ж таки, все не просто так, та, напевно, нашим учням варто було тоді те почути і пережити, Ну, з огляду на те, що відбувається зараз, нічого не просто так.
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 Ну, нас гостинно прийняли, була така прикольна атмосфера. Сама територія гарно, там природа, все класно.
Да, територія мені теж дуже сподобалась. Оцей, там, де ми грали в футбол. Ну, класно було. Майданчик ще. І як нас годували, файно.
Мені дуже сподобалось приміщення і територія, насправді, просто дуже сильно.
Так. Територія, вона просто така велика.
Ліфт в корпусі на другий поверх. Пам'ятаєш, там був там, де ми жили?
Та, дуже класно було. Такі класи просторні. Ті панорамні вікна.
Угу. Да, до речі.
Вони просто, та.
Така домашня, типу, там все таке велике, грандіозне, але, типу, і по-домашньому так воно виглядає, насправді, да.
Дуже класно було, та. Їхній спортивний майданчик, де можна було в футбол грати.
Да, до речі. Та, то мені декілька спортзалів, та хлопці в футбол там вроді ще грали, да.
Волейбол ніби. Та.